Мово, пресвята Богородице мого народу, з чорнозему рясту, любистку м'яти, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена.
Мово, мудра берегине, що не давала погаснути зеленому вогнищу і роду нашого, і тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Мово, велична молитво наша у своїй нероздільній трійці, що єси ти і Бог любов, і Бог віра, і Бог надія. То стояла ти на чатах коло вівтаря нашого національного храму, не випускала туди злого духа виродження, злого духа скверноти, злого духа ганьби.
І висвячувала душі козацького роду спасенними молитвами і небесним вогнем очищення, святими водами Божого річища, щоб не змалів і не перевівся народ той, і множила край веселий святоруський, і люд хрещений талантами, невмирущим вогнем пісень, і наповнювала душі Божим сяйвом, золотисто-небесним, бо то кольори духовності і Божого знамення.
Мова моя, звонкова криниця на середохресній дорозі нашої долі. Твої джерела б'ють десь від магми, тому й вогненна така. Тож зцілювала ти втомлених духом, давала силу, здоров'я, довгий вік і навіть безсмертя тим, що пили тебе, цілющу джерелицю, і невмирущими ставали ті, що молилися на дароване тобою слово, бо споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
Мова наша, пречиста, незаймана діво, яничарами в степах піймана, на курному шляху зґвалтована, в дикий кривавий ясир погнана, на продажній толоці розтоптана, в рабство за безцінь на тому торжищі продана.
Мова наша передчасно постаріла, змаліла, на хресті мук розіп'ята, на палю посаджена, за ребро на гак повішена, дітьми покручена. Стражденнице, великомученице, Матір Божа наша, в Сибірі колами погнана, в соловецьких ямах згноєна, за моря й океани розвіяна, голодомором викошена, лютим чоботом розтоптана, 112 раз розстріляна, чорнобильською смертю засіяна.
Мова наша, убога прочанка з простягнутою рукою, осквернена й знеславлена рідними дітьми, твоїм сім'ям немудрим, що вродило не з тих полів, де квітують гречки, мов би зійшли на землю ангели, де половіють жита, як Божий лик, і сяє небо, як Божий престол.
А із того зловісного Валуєвського терловища, де густо родить чортополох звиродніння, осот безпам'ятства, блекота запроданства, кукіль здрібнілого мислення, будь-яке бездуховності, Чорнобиль рабської покори, прибиті сірою курявою повільної смерті, вичихання. На межі того здичавілого поля вже стоїть вічний плуг і вічний плугар час, чекає Божого знаку, зачати переорювати той бур'ян, чи, може, станеться диво.
Прости ж їх, рідна, прости гріхи їхні вільні й невільні, прости той чорнобильський плід і те дике зілля, що густо вродило на нашому трагічному лану. І прости цю велестражденну землю, на якій диявол справив моторошне весілля, де здичавілі й сп'янілі від крові ангели його все котять і котять в мутні тумани на великі луги, поки його лукаві слуги косять і косять наші молоді трави.
Караючий третій ангел, що пробудив у ніч із 25 на 26 квітня, за 9 днів до Воскресіння Спасителя, що висвятив цю землю і люд її многогрішний, покарай за тебе, матір нашу скорботну.
Прости ж їх, змалілих, здрібнілих, перероджених, звироднілих нащадків козацького роду, які повірили лукавим корчмарям і ненажерливим косарям, що ти не древня, що ти не мудра, не велична, не прекрасна, не свята, не вічна єси. Перероджений плід із дерева роду нашого впаде в чорнобильську землю значно раніше, ніж ти.
Стаю перед тобою на коліна і за всіх благаю, прости нас грішних і повернися до нашої хати, звідки тебе було вигнано. Вернися до краю, де чорніше чорної землі блукають люди, то чорнобильські лика, Чорнобильської України, покарані Всевишнім за безпам'ятство.
Я ж тебе викликаю із недрів, із боліт, із забуття. Я ж висвячую тебе святою водою і священним вогнем. Я ж самоспалюючою любов'ю своєю відганяю від тебе злих духів. Молюся за тебе і на тебе скроплюю живою водою Воскресіння, виціловую лик твій скорботний, Матір Божа, мова мого народу.
Прости, воскресни, повернися, возродися, забуяй віщим і вічним словом від лісів до морів, від гір до степів, освіти від мороку і освяти святоруську землю. Русь Україну возвелич, порятуй народ її навіки.